Використаємо для того, щоб поставити йому парочку запитань. Так, шановний, доброго дня.
Вітаємо.
А представтесь, будь ласка.
Моє ім'я Атілла.
Атілла. Отак от скромно <laughs> і со вкусом. А з якого ви міста? Можна знати?
Київ.
З Києва. То есть вы по-русски говорите прекрасно, не?
Понимаю,
Понимаете, да? А скажите, как случилось так, что вы стали руководителем, командиром сотни Ісуса Христа?
как случилось. Обыкновенно случилось. Це підрозділ братства. Сотня Ісуса Христа в складі підрозділу братства.
Ага. Це того братства, якого духовний наставник це Корчинський Дмитро, ні?
Так є.
Так є. А скажіть, будь ласка, і для вас це органічно співпрацює зброя і християнство?
Дуже органічно.
А і ще скажіть, будь ласка, це перемир'я. Ви, ви вірите в те, що воно остаточне?
Ні.
А чому? Що вас так визиває таку недовіру? Що...
Ну, а де ви його бачите, це перемир'я?
Ну, ми тут бачили, ну, ватників ми бачили тут вже, прямо тут, прямо на мітингу.
Війна триває навіть під час перемир'я.
А скажіть, будь ласка, ви вірите, що колись в Україні не буде ватників взагалі? Чи вони залишаться?
Я вірю, що Москва увійде гармонійно в склад України і не залишиться ватників.
Ого. І скільки ви там років чи місяців даєте на такий благосний прогноз?
Я не важко сказати, але це буде.
Ну, а куди ж подінуться ватники? Можливо, буде якийсь екзамен, я не знаю, якийсь іспит антиватнический чи відсів якийсь.
Ватники, ватники — це брати наші менші, вони усвідомлюють, що вони помиляються, і їх вони і приймуть правильний світогляд.
Куди вони дінуться? А, тобто ви їх за допомогою якихось там аргументів ви їх просвітите якось?
Я це все іронізую, ну, звісно. Я, я вірю, що одне, що Україна буде єдина, що ми відіб'ємо Крим, Луганськ, Донецьк, і Україна буде в попередніх своїх кордонах.
А, а Москва що, як? Так і залишимо?
Москва, звісно, що війна в Україні буде тривати до, доки, поки стоїть Москва. Це джерело зла, це джерело війни. І звісно, що поки не, не прижжеш гідру її в корне, то війна, я так думаю, буде так чи інакше в будь-яких формах продовжуватися.
Ага. А скажіть, от як ви відчуваєте ставлення місцевого населення до себе, до, до ваших братчиків?
Якого саме Маріуполя?
Ну, в Маріуполі зараз.
Прекрасно, чудово, навіть приємно здивувало.
Ну, а були якісь зміни, коли ви вперше відвідали Маріуполь?
Я не пам'ятаю, але дуже давно. Перший раз я був в Маріуполі, не пам'ятаю коли.
Ну і є якийсь контраст взагалі, там, підйом патріотизму? Я від-, ну, я...
Да, піднесення патріотичне, звісно, є. Да.
Ви не вважаєте, що ми маємо подякувати Путіну за такі під-, піднесення патріотизму в наших, в наших теренах?
Ми маємо подякувати спочатку Януковичу, що він пробудив українців, а тепер Путіну за те, що українці пробудилися і народжується знов нова нація.
Добре, а скажіть, будь ласка, ви підете в міліцію після перемоги? Ви станете православним міліціонером?
Ні.
Ні? А чому?
Православний міліціонер не може бути в апріорі.
Як це так? Ну, а хто? Ну, вже міліція, ну, в міліції ж теж мають хтось працювати, якісь, яка ба-, якась бажано порядна людина. Де ж ми їх візьмемо, якщо ви не хочете?
Міліція, от послухайте, от міліція не завжди була колись і не завжди буде, розумієте?
Як це не буде міліції?
Ну це ми з вами народилися, коли було ем ве де. І помремо, може, воно ще буде. Але міліція не завжди, не, не була від початку створення світу, розумієте? І не буде до кінця світу, розумієте?
Ага.
Ну тобто, ви розумієте, що ем ве де не завжди було усюди і кругом.
Ні, так мені просто... Я просто мені важко це усвідомити.
Це дуже важко усвідомити. Ми, як з вами, рожденні в ес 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 ер, це дуже тяжко усвідомити, що просто життя без міліції, ми думаємо, неможливе. Ну, наприклад, Маріуполя візьміть. В Маріуполі міліція ватники. Ну, от де вона, ця міліція?
Ну, я там бачила пару, парочку, вони там стояли.
Ну, ну да. З початку війни чим займається міліція? Де вона? триста тисяч міліціонерів. Де вони на охороні громадського? Ну, бачите, немає їх. Але місто якось живе, каналізація працює, світло в місті не зникло, тролейбуси ходять. Все прекрасно.
Тобто їх просто можна відмінити, да? Так якось.
Ні, суспільство має саме себе кон- контролювати, і ми можемо самі себе контролювати. Без і злочинності, без всяких, щоб ніхто там не те саме. Самі, це функція суспільства. Це прекрасно вдавалося і, і буде вдаватися без міліції.
Я просто хочу на цьому поставити жирну крапку, тому що я не хочу до цього нічого додавати. Це абсолютно нова, така дуже така гарна, надихаюча ідея.
Та це не нова ідея. Нічого нема нового, це стара ідея.
О, от так от ми.
Просто все нове, да, дуже старе забуте, да.
Ви мені не дали пафосно закінчити, тому я пос-, поставлю вам ще одне запитання.
Ні, ні, давайте я пафосно закінчу. Я даю інтерв'ю, я пафосно закінчую.
Ну, давайте.
<laughs> Ну я жартую.
Що? Добре, якби ви зараз оце побачили перед собою пана Путіна, от прямо тут чарівною силою його б сюди перенесла. Що б ви йому, мали б йому щось сказати взагалі словами? Можна навіть нецензурно.
Нецензурно. Путін хуйло.
І все.
Ну да, я думаю, це вичерпна відповідь.
Все, дуже дякуємо. Це не менш па- пафосно, ніж відміна міліції, тому на цьому ми п- поставимо маленьку таку крапку або кому.
Будь ласка. Дякую, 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 дякую.
А, це була Лідія Гужва з ватного в минулому міста Маріуполь. Тепер з осередка патріотизму. Дивіться нас, думайте, діти, і організовуйте осередки патрі- патріотизму в себе в містах, поки Путін до вас не приїхав організувати все це за вас.